Остання шана героєві антитерору. Прикарпаття попрощалося з майором Юрієм Бараном. Начальник штабу п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття загинув восьмого липня неподалік Амвросіївки. На одному із блокпостів під час обстрілу терористами у нього влучила ворожа куля.
Колону із блокпоста виводили. І коли людей всіх вже посадили в автобуси, з зеленої зони вдарили сепаратисти. І Юрій якраз був ще поза технікою, він швиденько почав керувати і сказав, щоб спочатку ЗІЛ з боєприпасами відправив, а потім побіг до останньої машини. Повернувся із зеленої зони, вдарив автоматна черга і все.
Рідні, друзі, колеги, знайомі і навіть ті, хто особисто Юрія не знав, жалобною ходою від батьківського будинку до меморіального скверу провести в останню путь офіцера прийшли десятки людей.
Отличный парень. Всего все уважали, любили. Ну вот сами видите, что бронежилет свой отдал. Вот на него это похоже. Молодец он.
Пробач, Юра, що я не зміг зберегти твоє життя. Я сподіваюся, що Юра буде ангелом-хранителем нашого батальйону Прикарпаття. Слава герою!
Сльози на очах, традиційні гасла «Герої не вмирають» та уже звичні для України посмертні подяки. А от відповіді на наболіле питання, що нині з бійцями п'ятого батальйону та чи забезпечили хлопців належним захистом, як того два дні просили їхні жінки і матері, у керівництва області так і не знайшлося.
Я не володію ситуацією, яка на нинішній час є у п'ятому батальйоні. Вони біля сімдесят другої бригади.
Поховали командира Прикарпатського батальйону з усіма військовими почестями поруч із Героєм Небесної Сотні Романом Гуриком та загиблими в ході АТО правоохоронцями.